Я не той, про кого скажуть «справжній Рекс». Але іноді доводиться бігти з кабелем під обстрілами. Зв'язок – це не тільки технологія, це відповідальність. Якщо зламалося, нема часу шукати інструкції. Розв'язав і поїхали. Я не чекаю подяк, але іноді хочеться, щоб знали, коли все працює, це не випадково. Бо без мене не буде
Вогонь по готовності.
не буде,
Плюс, плюс.
не буде.
Дякуємо за роботу.
Воює не тільки сила, воює інтелект. Іноді я рятую не людину, а систему, від якої залежать сотні. Це не геройство, це моя робота. І вона має бути зроблена, попри погоду, обстріли чи втому. Я зв'язківець. Я працюю, щоб інші могли говорити і діяти. Мені не треба слави, мені треба, щоб усе працювало.
До цих поки замінити. Вони сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят вісім.